Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ третій. Пригоди в Києві. Наші підозри дедалі зростають. Старшина Паляничко. Біля школи галас і метушня. У дворі стоїть вантажна автомашина, прикрашена квітами та сосновими гілками, наче весільний поїзд. На машині попід кабіною вже сидять купкою найнетерплячіші учні. Серед них, як городнє опудало, стирчить довготелесий незграбний Бурмило. Розставляють останні стільці. Школярі вистроїлися ланцюжком від ганку школи до машини і передають один одному стільці, які виносить на ганок Галина Сидорівна. Всі збуджені і веселі. Ще б пак, цієї екскурсії до Києва так довго чекали. Всі весь час сміються, навіть коли для цього нема причини. Всі, крім нас, мене і Яви. Ми стоїмо біля ганку похнюплені, набурмосені. І як тільки з дверей з'являється з новим стільцем Галина Сидорівна, ми вмить розтуляємо роти і починаємо. Ми ж не хотіли. Ми ненавмисне, гундосить Ява. Ми більше не будемо. Чесне слово, гундошу я. Галина Сидорівна спершу не звертає уваги, мовчки зникає в дверях, наче не чує. Потім нарешті каже: «Було б навіть не педагогічно, якби я вас узяла». І ми відчуваємо, їй уже жаль нас. Вона ж добра, тільки напускає на себе. Треба кувати, поки гаряче. «Педагогічно!» – вигукнув я. «Ми ж сказали, що більше не будемо». «Ну да, педагогічно», – підхоплює Ява. «Навіть дуже педагогічно. Макаренко обов'язково б узяв. Точно». Галина Сидорівна враз насуплює брови і холодно говорить: «Ні». І ми розуміємо, тепер уже все. Передали куті меду. Вчителі не люблять, щоб їх учили. Я з тривогою позираю на Бурмила й на Книша, що походжає біля машини. Час від часу луплячи чоботом по колесу, перевіряє шини. Невже ми залишимось і так і не взнаємо, що робитимуть вони у Києві, думаю я. І в голові моїй знову лунають загадкові таємничі слова. Зате подаруночок матимеш від німців. Вермахт щедрий, 20 залізних, якість бронебійна. Раз і нету. Тільки ж нікому-нікому. Раптом Ява смикає мене за рукав. Гайда, швидше! І кидається до машини. Я за ним. Треба встигнути сховатися під стільці, поки Галина Сидорівна у приміщенні. Звичайно, всі бачать це і можуть виказати.
Але то вже на їхній совісті. Шугриць, мов ящірки, шмигонули ми під стільці аж до самісінької кабіни і причаїлися. Через деякий час почули голос Галини Сидорівни. Що, пішли? Ну й добре, що самі нарешті зрозуміли. Це буде наука всім, хто любить зривати уроки і порушувати дисципліну. Ну, поїхали! Учні, що були ще не на машині, з галасом почали всаджуватися. І незабаром мотор загурчав. Машина рушила. Ніхто нас не виказав. Є все-таки у людей совість. Якщо ви хочете відчути одразу все своє тіло, з ніг до голови, як воно реагує на удари, то спробуйте поїхати по вибоїстій дорозі на вантажній машині, лежачи у кузові під стільцями. Зрівняти це не можна ні з чим. Таке відчуває хіба що отой язичок у шкільному дзвоникові, коли баба Маруся калатає на перерву або на урок. Раз і нету. Якість бронебійна, вермахт щедрий, билося в моїй голові в такт ударам. Потилицею об стілець, лобом об дно кузова. Раз і нету. Якість бронебійна, вермахт щедрий. І все-таки чим більше нас молотило, чим більше швирголяло вгору вниз та збоку вбік, тим легше ставало у нас на душі, бо ж тим далі від'їздили ми від села. А значить, тим менше шансів, що нас виявлять і зсадять з машини. Ми тільки зціплювали зуби, намагаючись не ойкати. Аж от колотнеча враз припинилася. І весело загурчав мотор, набираючи швидкість. Ми виїхали на асфальтове шосе. Це за 3 кілометри від села. І одразу, наче завелась от стартера, задзвеніла пісня. Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Ще пак. Ну де ви бачили, щоб люди їхали компанією на машині і не співали? Так не буває. Коли від швидкості вітер свистить у вухах, коли дорога з шурхотом намотується на колеса і зустрічні машини мимо, тільки гух, гух, гух. Пісня сама виривається з грудей. В хорі вирізнявся дзвінкий соловейковий голос Галини Сидорівни. Ми уявляли собі, як вона стоїть, спершись на кабіну, обличчям до учнів, і диригує. І вітер куйовдить її чорні, як вороняче крило, кучері. А вона білозубо сміється, співаючи. А дівчатка в захопленні дивляться на неї, бо вважають, що вона дуже гарна.
Ну, прямо красуня. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Хіба втерпиш, коли всі співають? І ми з Явою, а все одно не почують у такому хорі, затягли на все горло. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ех, хороше, як співаєш у хорі, то здається, ніби саме завдяки тобі так гарно і злагоджено виходить. І раптом ми так захопились, що навіть не відчули того моменту, коли всі враз припинили спів. Як потім з'ясувалося, у цей час машина проїздила під вербою, що звісила над шосе свої віти. Всі в кузові попригинались. І пісня вмить увірвалася. А ми ж були під стільцями. І ми ж не знали цього. І ми продовжували тягнути, як два баранці. Жде же, дівчина, жде. І сердите вчительчине «Ану, вилазьте!» було для нас, як грім з ясного неба. Скуйовджені й пожмакані вилізли ми з-під стільців. «Ех ви!» – презирливо сказала Галина Сидорівна. «Я думала, що ви хоч благородні хлопці, а ви зайцями, обдуривши мене, як шпигуни якісь. Фу!» Я побачив, як сіпнувся, аж підскочив Ява. Та й у мене все усередині попереверталося догори дригом. Нас, нас назвать шпигунами! Нас, які... Ех! Да, нехорошо, ученики, обманювать не можна, сказав Бурмило. Подаруночок від німців. Якість бронебійна. Ми з Явою так глянули на нього, що якби можна було поглядом спалити людину, то від Бурмила лишилася б тільки жменька попелу. Точно. Вас треба було б негайно одвести назад додому, або ж висадити прямо тут, у полі, сказала Галина Сидорівна. Я не зроблю цього тільки тому, що ми від'їхали вже 30 кілометрів і не маємо права затримуватися. Ви поїдете з нами. Але знайте, весь колектив зневажає і засуджує вас за негідну поведінку. Ми звели очі. Колектив дивився на нас весело й усміхнено. У колективу був гарний настрій. Колектив хотів співати. Ми опустили голови і сказали: ми більше не будемо. Колектив посунувся, і ми сіли. І одразу, як по команді, в небо знову злетіла пісня. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори.
Ми з Явою намагалися перекричати всіх. Так старалися. Довго ми їхали. Геть усі пісні, які знали, проспівали по кілька разів. Тричі зупинялися їсти. Аж от нарешті довжелезний міст через широченний Дніпро. А по той бік високий берег. І дзвіниця виблискує золотою банею на горі. А поряд ще золоті бані купчаться, лавра. А за нею стирчить у небо величезна телевізійна вишка. І громадяться, налізаючи один на одного, будинки великі, багатоповерхові. Київ. Приїхали. Гарне місто Київ. Гарніше від Пирятина, від Крижополя, від Жмеринки, від усіх міст, які я бачив. Столиця. Значить так, говорить Галина Сидорівна. Машину ми залишаємо біля Палацу піонерів і одразу на метро. Згода? Гуря! Закричали всі. Цілу останню чверть у нашому п'ятому Б тільки й балачок було, що про метро. Чомусь з усіх київських див нас найбільше цікавило метро. А тепер усі враз збуджено загомоніли. Метро, метра, метром, на метрі. Усі, крім мене і Яви. Ми стурбовано перезиралися. Адже нам треба було обов'язково простежити, що куплятимуть у Києві Книш і Бурмило. Заради цього ми ладні були на будь-які жертви. Але невже ми не побачимо метро через них? Та коли ми під'їхали до Палацу піонерів і злізли з машини, і Галина Сидорівна засокоріла, гуртуючи нас навколо себе. Дивіться, щоб ніхто не залишився, щоб ніхто не загубився. Книш, підійшовши до неї, сказав: Ми теж з вами на метро. На Хрещатик хочем з'їздить. Краму купить деякого. Я пхнув Яву ліктем під бік. Порядок. Гусячим табунцем почалапали ми вулицею. І от метро. Ну, я вам скажу, це штука. Ха. Казка. Наукова фантастика. Голубі поїзди мчать у тунелі швидше за вітер. У підземних залах світліше, ніж удень на вигоні. Кожна станція мов театр. Та найголовніше – ескалатори, оті чудесні сходи. А втім, хіба можна сказати «сходи»? Звичайні сходи стоять, і ти по них сунешся. А тут навпаки, ти стоїш, а сходи сунуться. Ми з Явою, як ступили на ескалатор, так аж поприсідали від захоплення. Оце да! Піднімаєшся по сходах угору, опускаєшся вниз і жодною ногою навіть не дригнеш. Навіть можеш одну ногу догори задерти. Або сісти можеш навіть, і все одно сунешся.
Нам би таку драбину на горище, де мати сушню ховає. Або на ту гору, з якої ми взимку на санчатах з'їжджаємо. Прекрасна штука ескалатор. От якби завжди можна було стежити за різними підозрілими шпигунами в метро на ескалаторі. Дуже зручно і приємно. Стоїш собі і тільки зирк нищечком скоса. І нікуди він, голубчичок, не дінеться від тебе, нікуди вбік не шугоне, бо внизу сидить така собі тьотя і дивиться, і весь час говорить у радіо. Граждані пасажири, бігти по ескалатору не дозволяється, сідати не дозволяється, ставити речі не дозволяється. Доїхали ми гарненько донизу, сіли у голубий поїзд. Наступна станція – Хрещатик, буркотнув хтось по радіо. Двері клац, гур-гур, поїхали. Бачимо, Книш і Бурмило біля дверей туляться. Ми й собі до дверей, тільки до інших, для конспірації. Не встигли опам'ятатися – стоп! Двері розчинилися. Станція Хрещатик. Ми у двері шмих, двері за нами клац, і наші всі тільки мелькнули у вікні. Ніхто й помітити не встиг, як ми вискочили. Там усе це на зупинках робиться блискавично, не то що в поїзді або на пароплаві. І от ми уже на зерці, ховаючись між людей за Книшем і Бурмилом. Вихопилися вони з метро на Хрещатик, перейшли на той бік, пірнули у підземний перехід, вийшли з переходу і прямо у магазин «Динамо». Ми за ними. Сховалися за здоровенницький аж до стелі сніп із бамбукових вудлищ. Причаїлись, зиримо. Підійшли Книш із Бурмилом до прилавка. Тупцяються нерішуче. Бурмило схилив голову і одним оком, як ворона в кістку, зазирає на полицю. «Давай!» – підштовхує Книш ліктем Бурмила. «Ти давай!» – смикнув плечем Бурмило. «Ні, ти! На тебе ж купляти!» – наполягає Книш. «От їй богу, яка різниця?» І знову смикнув плечем Бурмило. Хукнув, а тоді до продавщиці, тицнувши пальцем на якусь полицю. «Дайте мені, пожалуйста, оте ого!» «Що?» – не зрозуміла продавщиця. Бурмило озирнувся нервово, мов школяр, що вперше купує цигарки. «Та отего, ну, з жаб'ячими ногами». «А, для підводного плавання», – усміхнулася продавщиця. Бурмило мотнув головою і скривився досадливо, наче продавщиця виказала його. Продавщиця взяла з полиці ласти і маску з трубкою, подала Бурмилові. У нас з Явою очі зробилися як колеса.
Ти диви. Поки Бурмило приміряв маску, мацав ласти, Книш уже вибив у касі чек. Загорніть. І знов таки злодійкувато озираючись, наче вони не купили, а вкрали це причандалля для підводного плавання, Книш і Бурмило вийшли з магазину. Бачачи, що вони так сторожко поводяться, ми не зважилися одразу піти за ними, а вирішили трошки пересидіти за вудлищами. Ненароком навалилися ми на сніп, тонка шпагатина, якою він був зв'язаний, враз лопнула і, наче бомба, розірвалася в магазині. Вудлища з тріском розлетілися на всі боки. Крики, зойки, паніка. Ми кинулися геть. «Держіть! Ловіть! Хулігани!» Залунало нам услід. Добре, що на Хрещатику людей, як на стадіоні під час футболу. Ми раз-раз між ними. Потім мене Ява за рукав. Сіп! Чш! Не біжи! Вроді ми – це не ми. Правильно, коли за тобою женуться, бігти – останнє діло. Завжди треба спокійно йти. Тоді тебе ще й питатимуть: не бачив? Тут такий не пробігав? І ти спокійно можеш сказати: бачив. Отуди побіг. Неквапливо пройшовши Хрещатиком, ми шмигонули в метро. Ми чомусь були певні, що Книш і Бурмило обов'язково пішли на метро. По ескалатору ми вже бігли, незважаючи на заклики радіотьоті. Вискочили на станцію. Зирк, зирк. Оно! Вигукнув Ява. І справді, у дверях вагона майнув вельветовий Бурмилів спінджак. Ми ледве встигли вскочити у сусідні двері того ж таки вагона. На крайньому диванчику було вільне місце і лежала кинута кимось прим'ята газета. Ми схопили її, розірвали надвоє, сіли й кожен, прикриваючись газетою, ніби читаємо, почали визирати одним оком, стежачи за Бурмилом. Але біля дверей, де він стояв, людей було багато, і ми бачили тільки його вельветове плече. А де ж це Книш, що його не видно?» – подумав я. Невже розділилися? Щоб важче було стежити? У шпигунських книжках та фільмах завжди так роблять. Враз у вагоні стало біло. Поїзд вирвався з-під землі на поверхню. Станція Дніпро. Вискочили ми, прикриваючись газетами, слідом за Бурмилом на перон. Аж гульк, а щоб ти був здоровий! Вельветовий спінджак обернувся. Ніякий то був не Бурмило, а якийсь незнайомий дядько з отакенним носом. Тю!
Прогавили, розпачливо мовив Ява. Стали ми на мосту біля перил, не знаємо, що робити. Стрілою шугонуло метро через річку, ген аж до самісінького обрію, де тоненькою смужкою ліс чорніє. Мчать по красенню мосту голубі експреси, машини-легковички, грузовики, автобуси. А під мостом по Дніпру метеори, ракети на підводних крилах летять, ледь води торкаючись. А обабіч мосту стоять здоровенецькі фігури. Дядько руками змахнув, супутника в небо швирголяє, і тітка голубів підкида. Пейзаж прямо тобі з науково-фантастичного фільму. Красота! Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Продовження згодом.